Доброго ранку, вболівальники синьо-білих. Вчора після матчу з Оболонню з'явилася новина, яку всі хотіли бачити офіційно. Олександр Шовковський офіційно оголошений головним тренером київського «Динамо». У цьому відео я покажу, що сказав президент Ігор Суркіс про призначення Шовковського головою команди «Динамо», а також те, що сказав Ванат після затвердження Шовковського на посаді. Поставте лайк на цьому відео, щоб не пропустити жодної новини про найбільший клуб України. Тепер давайте перевіримо, що нового. Український фахівець Олександр Шовковський офіційно призначений головним тренером київського «Динамо». Легендарний колишній голкіпер збірної України більше не розглядається як тимчасовий тренер і повністю взяв на себе роль тренера київського «Динамо». Варто нагадати, що Шовковський очолив білосиніх після поразки від «Шахтаря» в 13-му турі. Відтоді на чолі команди він здобув 4 перемоги поспіль в українській прем'єр-лізі. Нападник київського «Динамо» Владислав Ванат оцінив досвід роботи з Шовковським, зазначивши, що гравці почуваються комфортніше та розслабленіше. Загальне задоволення від призначення Шовковського очевидне, і очікування було відчутним. Коли хтось дає результати, це має сенс. Наразі атмосфера в команді значно покращилася. Ігор Суркіс заявив, що зараз головним тренером «Динамо» є Шовковський. Він уміє формувати команди і завжди був динамічним гравцем за своєю природою. І вболівальники, і я оптимістично налаштовані, що все буде добре і що в другій половині сезону ми станемо чемпіонами. Зізнаюся, він мене здивував. У нас був не дуже хороший етап, але після того, як він прийшов на посаду, відбулося велике покращення, яке призвело до 4 перемог поспіль для «Динамо». Що ви думаєте про призначення Шовковського головним тренером «Динамо»? Поділіться своєю думкою в коментарях. До наступного відео.